Добрий ранок, друзі! Дуже рада вас вітати на нашому каналі і дуже рада, що ми можемо продовжити читати книгу пророка Захарії. Ми читаємо з вами другий розділ, прочитаємо з першого по п'ятий вірш. Тоді я глянув вгору і побачив чоловіка. В руці він мірку мав. І спитав я, куди ти йдеш? Він відповів, обмірювати Єрусалим, щоб побачити, який він завширшки і задовж. Тоді посланець, що розмовляв зі мною, пішов, а інший вийшов йому назустріч. Він промовив, біжи, скажи тому юнакові таке, Єрусалим буде без мурів, бо житиме в ньому неміряно людей й худоби, але я буду муром вогняним довкола нього, буду славою посеред нього, так говорить Господь. Знаєте, це дивовижно, коли ти можеш жити вільно і коли ти можеш піклуватись про те, що тобі дуже важливо. Дуже класно, коли ти не маєш якихось таких кордонів, ти просто проживаєш своє класне життя. І що дуже-дуже класно, це коли ти розумієш, що твоїм муром, твоїм захисником є Господь. Тому що кожен з нас має, знаєте, таку сміливість собі, а я зараз покажу, де раки зимують, я сам за себе можу постояти, а інколи треба просто промовчати. Інколи треба мати таку силу в собі, щоб вміти просто все відпустити. Давайте цьому вчитись і молитись про це сьогодні. Дякую тобі, Боже, за цей день. Дякую тобі за ту можливість, яку ти нам сьогодні даєш. Дякую, що ти відновив свою милість сьогодні і даєш нам можливість сьогодні жити, а не просто бути в цьому дні. Дякую за ці думки, які ти нам дав. Допоможи нам дійсно не брати все на себе, а вміти відпускати. Тому що бувають різні ситуації, хто де знаходиться, у кожного свої випадки, але, Господи, допоможи довіряти Тобі. І я дякую Тобі за нашу Україну, за те, що є ті, хто стоїть захисником. Неважливо в якій сфері, в інформаційній сфері, прям там на обороні з тими речами, які є, там танк або якийсь автомат, не знаю. Дякую тобі за волонтерів, які їздять туди-сюди, допомагають, за всіх, хто їм допомагає. Дякую за кожну людину, яка донатить і теж тим самим впливає на нашу перемогу. Дуже вдячна тобі за кожну людину, яка щиро любить Україну і піклується про те, щоб все це найшвидше закінчилось. Будь прославлений в цьому дні. Амінь. Всім гарного дня!